двадцять п'ятого березня вперше в історії української незалежності на високопосадовців в Кабінеті міністрів були одягнуті кайданки. Керівники Державної служби з надзвичайних ситуацій потрапили до міліції. Вперше в історії української незалежності це сталося на засіданні уряду. Такого раніше не було. Власне, те, що відбулося у залі Кабінету міністрів України, свідчить про те, що нове українське керівництво готове до боротьби з корупцією, тому що керівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій інкримінують зловживання владою, а також корупцію, корупційні діяння. Що, власне, це означає? Це означає, що нова українська влада нарешті почала боротися з корупцією, тому що дотепер те, що відбувалося і в прокуратурі, і в судах, і в міліції, означало, що до відповідальності притягали тих, хто був попередником, тих, хто працював в уряді Миколи Азарова. Звичайно, те, що зробило сьогодні відомство Арсена Авакова, мається на увазі, взяло під арешт керівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, це гарний урок для всіх інших високопосадовців, для тих, хто має розуміти, що, отримавши державну посаду, він перш за все має дбати про українську державу. В історії української незалежності було дуже багато подібних випадків, коли люди уже після відставки потрапляли на лаву підсудних. І от тепер маємо перших високопосадовців вже нової влади, які будуть притягнуті, я сподіваюся, до відповідальності. Треба зауважити, що це сталося ще до утворення антикорупційного бюро. До речі, голову Національного антикорупційного бюро ось-ось мають призначити. Ця посадова акція має на меті продемонструвати, що в Україні насправді є достатньо великий арсенал і достатньо багато можливостей для того, аби боротися з корупцією. Тому що гасло, яке влітку дві тисячі чотирнадцятого року згадував при призначенні нового генерального прокурора України Віталія Яреми Петро Порошенко про те, що той має посадити трьох своїх друзів, є як ніколи актуальним для української держави, тому що рівень корупції у владних коридорах як був, так і залишається дуже високим. До речі, Арсен Аваков уже анонсував іще багато цікавих справ щодо колишніх високопосадовців. І, я сподіваюся, не лише колишніх високопосадовців, тому що корупційні схеми, як твердять експерти, все ж таки залишаються в коридорах української влади ще з часів Віктора Януковича. Будемо сподіватися, що ми побачимо ще не один гучний арешт і ще не один гучний процес. Цього вимагає суспільство, цього вимагав Євромайдан.